Євгене Петровичу, доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, яка позиція МЗС стосовно коментаря Дмитра Пєскова? Тому що він говорить якісь, ну, чесно кажучи, речі не зовсім зрозумілі. Він натякає на порушення якихось міжнародних історичних домовленостей. Мені трошки не зрозуміла його позиція.
Ну, ви знаєте, мені теж трошки це не зрозуміло. І взагалі всі ці розмови про загрозу НАТО в Росії свідчать про те, що там продовжують, очевидно, жити в минулому столітті. Вони змалечку лякають дітей кровожерним НАТО, не пояснюючи, по суті, яку таку загрозу ця організація несе Росії. Адже НАТО вже давно відійшло від цілей холодної війни, і коли була конфронтація з однією, по суті, державою СРСР, і перед нею зараз стоять інші, більш глобальні цілі. Це боротьба з новими загрозами і таке інше. А ну, я можу уявити собі лише одну загрозу з боку НАТО для Росії. Це те, що НАТО несе певні демократичні цінності, і Росія, можливо, боїться, що ці цінності зможуть зруйнувати той режим, який сьогодні існує в цій державі. Тому говорити про те, що значить, Україна, вступ України до НАТО якимось чином загрожує Росії, я думаю, це абсолютно недоречно. Так само, до речі, як і ця риторика з боку Росії щодо вступу, можливо, України до ЄС. Росія всюди говорить, що Захід тисне на Україну, щоб Україна туди вступила. І, мабуть, тут спрацьовує той принцип, що на злодії шапка горить, бо це скоріше в їхньому митному союзі таке правило, що туди затягують, по суті, за вуха, і ніхто добровільно туди не хоче. А в ЄС зовсім інші принципи. Туди багато хто хоче і мало кого беруть. І Україну туди абсолютно не тягнуть. Україна сама зробила вибір на користь європейської інтеграції. Ось, тому я думаю, що Росія просто своїми заявами просто сповідує трошечки інші підходи. Алло, да. Ви чуєте?
Так, Євген Петрович, уважно слухаємо.
І вона не розуміє, що тільки народ України сам може вирішувати, куди йому вступати і куди не вступати. І взагалі, говорячи про якісь гарантії, Мені не зрозуміло, яких і від кого гарантій хоче Росія. Гарантій хочемо ми від Росії, що Росія припинить агресію, припинить введення військ на територію України, взагалі припинить втручатися у внутрішні справи України.
Євгене Петровичу, і ще до вас ще одне запитання. Якщо не можете, не відповідайте насправді, тому що ми його не погоджували. Позиція цікавить ваша стосовно заяв Сергія Лаврова, який назвав женевський формат переговорів пройденим етапом. І що переговорів без участі так званих представників так званих ЛНР і ДНР, ну, вже не повинно бути, і що потрібно долучати їх.
Ну, Україна насправді готова до будь-яких форматів обговорення ситуації, деескалації ситуації на Сході і вирішення цієї кризи. І ми, наприклад, вважаємо, що женевський формат був достатньо вдалим. От, але, на жаль, Росія відмовляється від нього. Тому ми готові обговорювати в будь-якому форматі, в якому ми зможемо отримати підтримку наших партнерів з Європейського Союзу, з боку Сполучених Штатів. Головне, щоб ці формати, щоб ці консультації призвели до конкретного результату, а не так, як це було раніше, що про щось домовляємося, так як Мінські домовленості, наприклад, але Росія їх не виконує. Алло.
Так, зрозуміла позиція міністерства. Дуже вам дякую, що знайшли час для нас.